В Житомирському більярдному клубі «Арена» відбувся відкритий чемпіонат України з комбінованої піраміди серед ветеранів та сеньорів. Це вже стало традицією проводити саме в нашому обласному центрі всеукраїнські турніри з популярного виду спорту, який підвладний як молодим, так і ветеранам. Вік сеньорів від сорока до шістдесяти років. Серед житомирян у вісімку кращих потрапив Ярослав Савков, а у фіналі житомирянин Айрат Маскулов змагався з Михайлом Демидовим з Івано-Франківська. Цього разу фортуна сприяла гостеві. Він виграв фінал з рахунком чотири два і отримав кубок переможця. Найбільш масовими були змагання серед ветеранів, вік яких за шістдесят. Постійно бере участь в турнірах і успішно виступає вісімдесятисемирічний киянин, ветеран Великої Вітчизняної війни, полковник у відставці, донині доцент столичного університету Мір Муравйов.
Бильярд для меня сегодня это также стимул к жизни, стимул, можно сказать, продления жизни, так? Потому что когда у тебя есть определенная цель, определенные интересы, определенная обстановка, атмосфера окружающая, друзья, то это продлевает жизнь.
Серед житомирських спортсменів-ветеранів кращий результат показав Олександр Барановський, який посів п'яте місце. А у фіналі зустрілись чемпіон Радянського Союзу, чемпіон світу серед ветеранів Анатолій Маліванчук з Вінниці і Леонід Отчинашенко з Луцька. Тут впевнену перемогу здобув найбільш титулований Анатолій Маліванчук, для якого більярд – це стимул життя.
Ну, більярд сьогодні це, ну, моє життя, по суті. Я прожив все своє спортивне життя на, біля більярдного столу. Мені кажеться, що, ну, така ігра заслуговує поваги. Прилю, ну, ігра, яка, як кажуть, всі возрасти покорні.
Кращі спортсмени-ветерани візьмуть участь у чемпіонаті світу, який відбудеться в жовтні у Москві. Впродовж навчального року традиційно в Черняхівському районі відбувається спартакіада вчителів. Одним з популярних видів спорту там є волейбол, в який грають як чоловіки, так і жінки. Саме одинадцять жіночих команд змагались за першість в районі. Азартною була гра за вихід у фінал між командами Селянщинського спортивного ліцею та Черняхівської гімназії, де у впертій боротьбі перемогли представниці Селянщини. Вони ж виграли у фіналі у команди Головинської гімназії.
Ми дуже раді, що ми сьогодні приїхали на ці змагання, адже незважаючи на те, що ми, у нас немає ні одного вчителя фізкультури в команді, ми Добре займалися, тренувалися і дуже задоволені нашою сьогоднішньою перемогою.
Кубок за друге місце отримала команда Головинської гімназії, яка постійно в призерах та переможцях спартакіад.
Волейболом займаюся ще з шкільних років, продовжувала тренуватися в інституті. І скільки працюю в Головинській гімназії, стільки очолюю команду волейбольну колег нашої гімназії. Волейбол у нашій гімназії люблять. Ми тренуємося кожної п'ятниці. У нас вже є своєрідна система, у нас вже є свої гравці, які натреновані.
Бронзові нагороди отримали представниці Черняхівської гімназії, а рівень гри оцінили представниці відділу освіти, які також брали участь в змаганнях.
Змагання в нас пройшли, ну, на такому піднесеному рівні, тому що всі з змагань пішли задоволені і щасливі, а це саме головне.